Тож зустрічайте на нашому вишитому подіумі роботи першого автора Бурачок Оксани. Отож, запрошуємо на подіум Бурачок Оксана зі своїми роботами.
Отже, на нашому сьогоднішньому подіумі в номінації «Сімейні вишиванки» ми вже вітаємо сім'ю Вітослави Печіль. Давайте шаленими оваціями будемо аплодувати дебютним учасникам, які вже готові дефілювати на нашому сьогоднішньому заході.
Роботи Бурачок Оксани і Вітослави Печіль. Наступних ми на подіум запрошуємо роботи Марії Клевчук. Підтримуємо оплески наших модельних вишиванок. Запрошуємо на подіум роботи Оксани Федорович.
Шановні наші гості, не втомлюємося аплодувати всім тим учасникам, які спокійною вальяжною походочкою вже дефілюють для вас на нашому святковому подіумі. А на подіумі ми вітаємо наступний колектив.